Добрий день. Що, на вашу думку, є гідність та свобода?
Гідність – це, я думаю, бути громадянином своєї держави, бути просто людиною, переживати не тільки за себе, а й за своїх близьких. А свобода – це, мабуть, свобода думки, це демократія, це воля, за яку ми сьогодні воюємо.
Як ви можете інтерпретувати слова "свобода" та "гідність"?
Свобода – це можливість жити так, як ти хочеш. Думати, писати, говорити, робити. А що таке гідність? А гідність – це можливість відстояти права на ту свободу, яку ти хочеш.
Як ви можете пояснити значення слів "свобода" та "гідність"?
Гідність і честь – це дуже близькі поняття для мене. Вони успадковуються у простих речах, у поведінці рідних людей. Для мене найгіднішим прикладом таких людей є мої батьки, звісно. Що для мене свобода? Це поняття, яке нічим не підміниш. Це уміння бороти і боронити свої інтереси, свою країну у певний час. Прикладом гарного взірця свободи нині для мене є наші захисники або люди, які працюють на благо перемоги нашої країни.
Дякую.
Як у вашому розумінні постають слова "свобода" та "гідність"?
Ну, на мою думку, свобода – це можливість чинити вибір відповідно до своїх бажань, інтересів, цілей. Ну, а гідність – це чесність, толерантність, внутрішня порядність, культура поведінки. Це поняття тісно пов'язане з людяністю і відповідає справжнім життєвим цінностям людини.
Можете ви пояснити зміст слів "гідність" та "свобода"?
Для мене, наприклад, ці слова – це українців портрет, гідність і свобода, які доказують наші хлопці, які зараз на передовій воюють.
Да, дуже актуальні поняття у сьогоденні, тому що тільки гідність українців дає їм можливість мати свободу.